Там тривають активні бойові дії, вони знаходяться фактично на або біля лінії зіткнення. Перше запитання, пане Артеме, а чи є життя взагалі в цих невеличких селищах, ну, на межі Луганської області? Прошу.
Ну, ви знаєте, життям це, напевно, важко назвати, тому що щодня, як ви правильно сказали, в нас не згасає червоний колір нашої області, щодня йдуть обстріли. От тільки завчора противник наніс 20 тільки авіаційних ударів, і це повністю по лінії від Стельмахівки до Білогоровки на території нашої області. Про артилерійський вогонь я не кажу, лише там за 2 дні трохи спав натиск наземний, тому що після отримання ураження від наших збройних сил противник, напевно, або переформовується, або шукає якісь інші шляхи, тому що отримав таке дуже значне для себе ураження під час наступу, і тому зараз використовує авіаційні і артилерійські засоби. Те, що стосується життя, так у нас досі залишається там 120 громадян, з якими наші представники постійно спілкуються, пропонують евакуацію, пропонують виїхати, але це літні люди, які прожили все життя на тій території, вони відмовляються, ризикуючи, звісно, <clears throat> власним життям, але адміністрація не покидає цю ситуацію, забезпечує харчуванням, підвозить водою і загалом ті потреби медичні і фінансові, які є на теперішній час, по цим людям закриваємо. Да, важко, але працюємо в цьому напрямку. Звісно, життям для людей це неможливо.
Пане Артеме, поки триває і не припиняється скрита мобілізація на російській території, перше повідомлення, власне, з окупованої території стосувалося саме Луганщини, що знову будуть набирати мобілізаційний резерв і кидати на фронт. А є ще кого там на окупованих територіях мобілізувати, так називаємий ЛНР?
Ну, ви ж розумієте прекрасно, що ставлення росіян до наших мешканців, які там проживають, воно таке досить зрозуміле, і для них воно може бути неоднозначним, а для нас воно однозначне, тому що вони тупо намагаються знищити наших людей, максимально тих, які не налаштовані на співпрацю з Російською Федерацією. Люди, звісно, ще залишаються, значна кількість там людей була, але основні там державні підприємства, скажімо так, які були як шахти, медицина, вся, ці вже всі люди мобілізовані, зараз вже будуть мобілізовувати, кого, називається, спіймають. Сподіваюсь, наші громадяни максимально будуть вживати заходів для того, щоб не потрапляти до лав Збройних сил терориста, а якщо вже їх призовуть примусово, то знають, як здатися. Ми на ресурсах, там наші всі спецслужби це розміщують.
А загалом ворог це робить, тому що, ну, я б не назвав це панічними настроями, але те, що відбувається в тилу за смугою лінії зіткнення, ну, це дійсно можна назвати панікою. Постворювали цей контррозвідувальний режим, бігають кучі нарядів цих, перевіряють всіх, кого тільки можна, вишукують інтернет, де він тільки є. Ну і от буквально позавчора вже, знаєте, викликає до такого, ну, до маразму доходить. Знайшли схрон диверсійної групи. Причому, коли вскрили схрон, показали по відео, що там знаходяться ракети 9М131, які використовують вони для свого ПТРК «Метіс-М». Але є одна проблемка. Оголосили, що це українське ДРГ готувалось там до знищення чого. Є одна тільки проблемка. Засіб цей випущений в 92-му, 93-му році, до армії РФ надійшов в 94-му, в Україні ніколи не був. Ну тут називається головне не вийти на самих себе. І тому от такі заходи проводять постійно. І відділки поліції, і контррозвідка, ну, переживають дуже вони на рідні зіткнення.
Пане Артеме, є інформація від Генштабу, що росіяни на захопленій Луганщині змушують звільнятися посадовців місцевих органів влади і на їхні місця вже готують своїх ставлеників. Я перепрошую, місцеві органи влади на окупованій території Луганщини – це ті люди, які обиралися ще при контролі України за цими територіями. Я думала, чесно кажучи, вибачте, що, можливо, вже поставили вони вже давно своїх, так би мовити, людей-гауляйтерів.
Ні, в них там ж були якісь вибори.
Ну, дивіться, в більшості випадків ми розуміємо, що дуже значна кількість державних службовців, які були на території Луганської області, вони виїхали, але й ті депутати є, і різні представники державних органів, які зрадили Україну, і які за це будуть відповідати. І, звісно, вони там пішли на співпрацю, багато хто з них. Я не скажу, що всі, дуже багато людей відмовились і отримали за це утиски, але частина проросійськи налаштованих пішла на цю співпрацю, скритих таких латентних, пішла на співпрацю, але все одно ми ж розуміємо прекрасно, що Росія намагається тиснути за ті ж паспорти, за ту ж всю ситуацію по економіці, за щоб не було ніяких витоків, що вони роблять по роботі з дітьми, особливо вони там дуже на адміністрації тиснуть. А, звісно ж, легше тиснути через сторонню особу, яка туди приїхала з Росії і починає наводити там свої порядки. Це і так було все зрозуміло, що цих всіх гауляйтерів місцевих через якийсь час знімуть і будуть наставляти своїх маріонеток для того, щоб вводити туди ідеологію русні. Але я сподіваюся, що не дуже довго їм залишилося, що не дуже довго буде ця музика грати в них.
Пане Артеме, з 2014 року вони вирізали, вивозили все, що тільки можна, так? А тепер трошки в ситуації інакше. На окупованій території там якийсь руський бізнес, інвестиції прийшли чи не прийшли? Щось там працює чи не...
Ти не смішно від того, що ти говориш?
Ну, я мушу пожартувати трохи.
<laughs> Бо важко собі це уявити.
Там щось працює зараз таке, хоча б хоч щось подібне.
Вибачте, не почув питання, якщо можна ще раз.
Та-та, я, власне, запитував, чи там якісь інвестиції русські на луганську окуповану територію завозили, якийсь бізнес прийшов, із Росії? І що там взагалі ще зараз працює в промислових масштабах?
Ну, дивіться, якщо ми кажемо про ту територію, яка становить близько 50 кілометрів від лінії зіткнення, там взагалі нічого не працює, скажімо так, там і вже дуже багато скарг і від сєвєродончан, і від тих людей, які там в Лисичанську, що жодна вже аптека не працює, якщо і відкривається, то немає засобів, все тільки за окремі фінанси, але люди ж без фінансів, ми це прекрасно розуміємо. Те, що зараз ми отримуємо інформацію про те, що місцеві ці гауляйтери заявили, що навесні, до весни ми всі тут переможемо і розпочнемо повноцінний ремонт Сєвєродонецька і Лисичанська, тому треба трошки потерпіти. Ну, ви знаєте, що Русня звикла терпіти постійно утиски від своєї держави і от таку ситуацію. І вони те ж саме, це ж також знову ж таки вплив ідеологічний про те, що ось ми зараз вибори проведемо, тому що нас ще не затвердили тут чітко, ось ми станемо росіянами, тоді вже в нас підуть вкладатися, але чомусь, як показує ситуація, спочатку розповідали про відбудову там районів Сєвєродонецька, не відбудували, потім розповідали про те, що світло буде протягом тижня, його так і немає, потім про воду розказували, екологічну ситуацію я взагалі мовчу.
Угу.
І так ви розумієте, що по кожному району. Загалом от на тих територіях, що я сказав, де 50 кілометрів, взагалі нічого не робиться. А ті території, які були там швидко захоплені в лютому 22-го року, звісно, там те, що Україна побудувала, те й використовується.
Так.
Але і там ми отримуємо інформацію, що там, де використовувалися наші надсучасні швидкі, надсучасні лікарні, швидкі за цей час вже трошки вийшли з ладу, а запчастин немає. Уся новітня медицинська техніка, яка закуповувалася, яка надавалася нашими міжнародними партнерами і державою в тому числі, вона вся вивезена.
Так.
Її просто немає. Стоять якісь апарати, те, що основна потреба, те, що ми по містах знаємо, все одно отримаємо інформацію, якби вони там не протидіяли і не намагалися.
Так, і то не факт, що потреба цивільних, а, напевно, обслуговувати суто їхніх військових. Пане Артеме, дуже вам вдячні за це включення.
Так, звісно.
Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації.